Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок лікувальної фізкультури. Тема нашого уроку – розвиток координації рухів. А починаємо ми урок лікувальної фізкультури із дихальної гімнастики. І перша вправа називається паровозик. Обов'язкова умова для виконання усіх вправ з дихальної гімнастики – це набираємо ми повітря через ніс, а видихаємо через рот. І перша вправа – паровоз. Зображуємо паровозик в русі, пародіюючи його звуком чух-чух-чух, а після зупиняємося і вимовляємо ту-ту-ту. Отже, починаємо. Вдихаємо через ніс. Чух-чух-чух. Знову. Чух-чух-чух. Чух-чух-чух. І в кінці ту-ту. Наступна вправа – носоріг. Уявляємо себе носорогом, який дихає по черзі через одну ніздрю, спочатку лівою, потім правою. Отже, починаємо. Закриваємо праву ніздрю, вдихаємо. Наступна вправа – водолаз. Уяви собі, що ти водолаз на морському дні шукаєш скарби. Треба затримати дихання настільки, наскільки зможеш. Видихаємо. Наступна вправа – квіти. Глибоко треба вдихнути через ніс, видихнути, промовляючи слова. Чудово! Який аромат? Чудово! Який аромат? Тож сьогодні на уроці ми познайомимося з вправами для розвитку координації рухів. Розвиватимемо координаційні здібності, здатність до швидкого реагування, спритність, вміння перебудовувати рухову активність під ситуацію і потребу та утримання рівноваги.
Що ж таке координація? Координація – це вміння узгоджувати рухи різних частин тіла. Окремі різні елементи рухів з'єднуються в один рух, який проводиться плавно і ненапружено. Узгоджено виглядають рухи рук і ніг, голови та корпусу. Існує дуже багато найрізноманітніших вправ на розвиток координації рухів. Координація, як властивість організму, формується повністю до 10-12 років. Це означає, що зараз саме час і що її розвиток набагато ефективніше в молодшому шкільному віці. Отже, приготуйтеся, зараз будемо знайомитися із вправами для розвитку координації рухів. І перша вправа – основна стійка. Стаємо прямо, ноги трішечки розводимо ступні, не на ширині плечей, а трішечки, майже разом. І почергово торкаємося носа. Спочатку лівою рукою, права рука в сторони, потім правою рукою. Чергуємо лівою рукою, правою рукою. Наступна вправа – торкання носа із заплющеними очима. Виконуємо те ж саме, але заплющивши очі. Вказівним пальчиком почергово торкаємося носика лівою рукою, правою рукою. Знову лівою, правою. Наступне почергова зміна положення рук. Подивіться, ліва рука внизу біля стегна, права на плечі. Спочатку ми ставимо ліву руку на плече, потім змінюємо положення рук. Праву на плече, а ліву вниз. Тепер виконуємо ту ж вправу, але швидше. Наступна почергова зміна положення рук, але тепер ми будемо виконувати трішечки інше вправу.
Вихідне положення, руки біля стегон. На раз піднімаємо ліву руку до пояса, на два праву руку до пояса, на три ліву руку до плеча, на чотири праву руку до плеча. Потім пришвидшуємо виконання цю вправу. Раз, на пояс, ліву руку, два, праву руку, три, ліву руку на плече, чотири, праву руку на плече. Тепер додаємо ще один рух. На раз ліву руку на пояс, на два праву руку на пояс. Виконуємо як сходинками. Потім ліву руку на плече, праву руку на плече. На 5 піднімаємо вгору ліву руку, на 6 праву руку. Плескаємо двічі в долоні та опускаємо руки. Наступна вправа. Виконуємо ту ж вправу, але пришвидшуємося. Далі. Наступна вправа – різноіменні колові оберти в ліктьових суглобах. Подивіться, лівою рукою ми обертаємо в ліктьовому суглобі руку за часовою стрілкою. Права рука витягнута в сторону. Потім змінюємо. Обертаємо правою рукою, ліва в сторону. Почергово зміна положення рук. Обертаємо у ліктьовому суглобі праву руку згори донизу, а ліву руку впродовж осі. Ось, бачите, як вони при цьому виглядають. Ну, з деякими вправами ми з вами познайомилися, а зараз я вам пропоную виконати під музику комплекс ритмічної гімнастики. З пінгвінчиками під музику. Повторюйте, будь ласка, рух за пінгвінами.
Ну що ж, на цьому ми завершуємо нашу частину сьогодні лікувальної фізкультури цього уроку, частину ходьбою спочатку на місці, високо піднімаючи коліна. Рахуємо до 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Продовжуємо йти, але тепер вже на носочках, руки на поясі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Далі ходьба на місці на п'ятках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Виконати комплекс вправ, які ми сьогодні з вами розглядали на уроці, ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. А я прощаюся з вами до наступного уроку. Перепочиньте та продовжимо з вами ознайомлюватися із комплексом.